Мої вітання! Я роблю цей відеоролик, щоб коротко розповісти про початкові навики, як працювати з маятником, не вдаючись у подробиці того, що таке радіестезія чи біолокація. Перейдемо безпосередньо до основ. Отже, перш за все, коли ви проводите тести, ви повинні бути фізично та психічно здоровими. Тому ви не повинні бути хворими, втомленими, в стресі, збентеженими. І раджу зробити тести, принаймні, не одразу після їжі. Хай пройде хоча б годинка. Це я говорю про сам початок для новачків, щоб налаштуватися на зв'язок з вищим я. І щоб ви не відчували будь-якого впливу. Зробимо це в досить тихому місці, де нічого не відволікає. Навіть на столі, щоб не було зайвих предметів, які можуть також відволікати увагу. Не повинно бути грози, наприклад, на вулиці. Якщо ви перебуваєте в компанії, то також ті люди, які навколо вас, вони не повинні вам створювати ніяких, ніякого відволікання або дискомфорту. На перших порах зніміть з себе металеві предмети, якщо це можливо, кільця, ланцюжки. І перш за все тримайтесь подалі від будь-яких пристроїв, які можуть мати електромагнітне або радіочастотне випромінювання. Телефони, Wi-Fi. Навіть стіл, на якому ви будете працювати, біля якого будете працювати, краще, щоб він не був з металу. Це потрібно для самих початків роботи з маятником. Надалі, коли ви будете мати вже стабільний зв'язок, ви самі зрозумієте, чи вам щось заважає. А тепер перейдемо до позиції, значить, яку ми повинні прийняти. Коли ми виконуємо ці тести, а саме сидячи в зручній позі, значить, розслаблене тіло має бути розслаблене, з розкритими плечима, без схрещених ніг, і ступні дуже добре стоять на землі. Я почула в Італії, що навіть орієнтація на північ, лицем на північ, також важлива. Але я особисто не вважаю це за необхідну умову. Але для новачків раджу спробувати, адже ми всі різні. Та, можливо, щось у когось саме орієнтація сидіти лицем на північ принесе кращі результати.
Ще добре перед тим, як почати тести, випити склянку або й дві нашої космічної водички. Дайте кілька хвилин водичці, щоб вона пройшла по всьому тілу. І тепер переходимо до маятника. Зазвичай маятники, які ви купуєте, мають ланцюжок, значить, з підвіскою. І це потрібно для отримання маятнику. Тут має грузик, для, щоб він був у правильному положенні. Довжину можна регулювати. Чи взяти отут, так, чи взяти посередині. Брати потрібно пальцями, вказівним і великим, і можна експериментувати на різні довжини з маятником. Маятником може бути будь-який важкенький грузик. От. Значить, з часом ви придбаєте маятник, який вам подобається, а на початках можна навіть працювати з будь-яким. Довжина ниточки має бути, ну, десь так, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Як перевірити нашу чутливість? Отже, беремо маятник, я лівша, тому я беру в руку, в ліву руку. Іншу руку ми витягуємо так, так от витягуємо, долоня до, до верху і показуємо, і пробуємо зробити такий тест. Маятник починає рухатися. І чим більше він рухається, коливаючись вперед-назад, чим ширше гойдається, тим сильніша наша здатність до радіестезії. Тобто це метод біолокації. Якщо ви бачите, що маятник не рухається тут над рукою, то дайте йому такий невеличкий поштовх. Заставте його трошечки отак от порухатися. І коли маятник стабілізується, потім разом буде показувати ті коливання. От, продовжує він коливатися, і ви бачите, що воно саме коливається, поки ви його не зупините. Якщо коливання невеличкі, маятник починає рухатися не відразу, не засмучуйтесь, продовжуйте спроби. Можливо, зараз невідповідний день, можливо, ви не в відповідних умовах, можливо, питання тренування. Побачите, що у вас все вийде. Які рухи може робити маятник? Коли ви починаєте рухи, значить, ви зазвичай робите, він зазвичай робить такі рухи. Він робить вперед-назад, Зліва вправо, за годинниковою стрілкою і проти. Потрібно запитати у маятника, можна над рукою, можна просто так, як кому як вдається, як буде рухатись маятник, якщо буде відповідати так. От у мене зразу починає бути вперед-назад. Потім я питаю, а якщо ти будеш відповідати ні, як ти будеш рухатися? Маятник починає крутитися і робить поворот, і перпендикулярно вже починає, починає рухатися зліва направо. Це є моє ні. Але це не означає, що у кожного таке буде. Не в, не в кожного рухи є однакові. У когось є за годинниковою стрілкою, у когось проти, у когось навпаки, так як мені так, каже ні. Це не, не важливо, у кожного буде своє. От, і у мене, наприклад, за двадцять сім років відбулося вже два рази, що маятник поміняв свій, свою орієнтацію. Тобто спочатку було так, потім отак, так, тепер знову отак, так. А ви експериментуйте, ставте перші ваші запитання. Ви можете використовувати, от я зараз буду показувати на наших космічних водах. Наприклад, беремо нашу пляшку з космічною водою. От, наприклад, я беру пляшку вісім шість дев'ять. І я питаю в маятника. Я запитую, я отак ставлю, просто тримаю, можу так питати, можна отак прямо зразу зверху. Я питаю, чи це є вода, е, золота, космічна вода е, Аквадору вісім шість дев'ять. І він мені показує так. Добре. Потім я, наприклад, запитую, це є вода Акваміріам? Ні. Це є ні. Добре, дякую. Потім, наприклад, я хочу, отут в мене вже частинка лишилася золотої води, я хочу її розмножити. Отже, я беру пляшку, я зараз взяла, приготувала пляшку, я зняла етикетки, і на ній ще нічого нема. Ну, це з магазину пляшка. Я не знаю, чи вона вже встигла, що відкрила я її. Не знаю, чи вона вже встигла зарядитися. Я зараз подивлюся. Значить, чи це є вода Міріам? Ні, вона ще не Міріам. Тому що вона недавно принесена до хати, і я її тільки що відкрила. Я її не ставила біля нічого. Значить, я додаю якусь частину у цю золоту воду. Ну, поки що вистачить. Ось. Я додала трохи водички. Тепер беру маятник і питаю, Це є золота вода? Так, але я тільки що її наляла. Чи вона відповідає повністю вібраціям золотої води? Ні, тому що потрібні три години, щоб це сталося, як ми пам'ятаємо. Добре. І я тоді маю вже інформацію. Це є золота вода, тому що тут є половина води золотої, половина я тільки що налила. І вона є не укомплектована, тобто не має повністю всієї інформації. Так само я роблю, наприклад, ось є в мене вже закінчена, <laughs> майже закінчена пляшка з водою Міріам. Я запитую, щоб вам було видно, чи це є вода Міріам, чи вона повністю заряджена е, вібраціями вода, вода Міріам. Це велике так, воно досить швидко рухається, досить багато. Тепер я, наприклад, беру цю пляшку, яку я тільки що відкрила, від якої я налила е, золотої води. Я запитую, я запитую, це є вода Міріам? Ні. Тепер я беру, оця, що в мене тут трошечки є, я її наливаю сюди, в цю водичку, доливаю, буквально трошечки. І беру етикеточку звідси, я їх і сюди причіпляю, прикріпляю. Ось. Так, легесенько, воно дуже легко відчіпляється і дуже легко причіпляється. Причепила, налила сюди, ви бачили, трошечки там, буквально, не знаю, ложку столову, може, я налила, і то вже забагато. Чи це є вода Міріам? Чи вона є укомплектована всіма е, вібраціями, які потрібні, необхідні для води Міріам? Так. Чи це є золота вода? Ні, це не є золота вода. І так, <clears throat> на кожне питання ми можемо отримати відповідь так чи ні. Питання мають завжди звучати таким чином, щоб вони на відповідь могли відповісти або так, або ні. Ще кілька слів я хочу сказати про заряджання космічної води Міріам. Тепер у нас є три способи проінформувати нашу воду Міріам. Перший спосіб – це коли ми маємо вже пляшку води, абсолютно проінформованою, повністю потрібними і необхідними вібраціями, і ставимо поряд іншу пляшку, яку ми принесли, наприклад, з магазину. Ми до неї прикріплюємо код і ставимо її на годинки дві.
Інший спосіб, такий, як я показала раніше, щоб додати невеличку кількість проінформованої води в ту, яку ми тільки принесли до хати. І третій спосіб, це можна зробити від фотографії. Ось я вам покажу фотографію. У мене є така в групі, десь там є фотографія. Це фотографію ми беремо, беремо цю воду, яку ми маємо проінформувати. Фотографію просимо, щоб нам хтось надіслав. І прикладаємо до телефону, якось її зафіксовуємо. Кажуть, що достатньо десять хвилин. Я, чесно кажучи, сама не пробувала, бо я завжди робила від квантового поля. Але хто їй не має зараз такої нагоди зробити з квантового поля, пробуйте. Якщо буде не десять, ну може п'ятнадцять. Що ви потім робите? Ви потім берете свою пляшку з водою, щойно проінформували, наприклад, телефоном, і запитуєте, чи це є вода, так як я вас вчила, показувала раніше. Чи це є така вода, чи це вона проінформована вся повністю, отримуєте так чи ні. А коли ви будете мати більший канал <clears throat> розвинутий, то зможете робити це подумки, не обов'язково брати пляшку. А я забула сказати, що фотографію можна ще роздрукувати і так само покласти. Можна ще давати маятнику різні команди. Наприклад, я хочу, щоб ти гойдався зліва вправо. Я хочу, щоб ти робив круги по, по, по годинниковій стрілці. Обертався. Я хочу, щоб ти робив прямо, прямо вперед-назад. А тепер сильніше. А тепер по діагоналі. А тепер зупинись. Ну, я зараз, можливо, трошечки порухалася, але ви потім подивитеся, що це ви не будете рухатися, він буде сам рухатись, маятник. <clears throat> Але пам'ятайте, що коли ви віддаєте команди, то це не вище ваше я. Це змушує рухатися маятник ваш розум, ваш розумовий імпульс. Натомість вам було б доречно потренуватися, спілкуватися саме з вищим я. Отже, ці вправи, які ви виконуєте так просто, щоб подивитися, як воно рухається, я не раджу їх дуже багато робити. <clears throat> Не треба їх часто робити, тому що вам навпаки треба тренуватися, щоб гарантувати, що коли ви запитуєте маятник і отримуєте певну відповідь, тому що тільки наше вище я знає правду і контактує з тонким, з тонкими енергіями, які проходять скрізь нас і оточують нас. Тому потрібно навчитися контактувати з вищим я і не отримувати відповіді на ментальному плані. Для цього треба просто навчитися обнулити думки, перетворитися в таку ніби пустоту, яка отримує відповіді від вищого я, а не сама дає команди. <clears throat> Отже, коли ви перевірили воду чи щось інше, намагайтеся мати таке нейтральне ставлення, очікуйте відповідь спокійно, просто зачекайте, поки маятник почне свій рух. Ви можете зробити це лише ретельно тренуючись і просто намагаючись тримати свій розум, скажімо так, мовчазним. Я прикріплю потім в групу ще оцю діаграму. У мене тут на, уколі... на італійській мові, але у вас буде на українській, по якій ви зможете визначити, яка саме вода у вас в руках. Значить, ставимо маятник, будемо так ставити над цією центральною точечкою. І питаємо, будь ласка, покажи мені, яка оце вода у мене, наприклад, там в руці, наприклад, чи на фотографії. І маятник почне рухатися отак по, по, по різних секторах. Може він дов, може кілька секунд рухатись, може трошки довше, може зразу потягнути. І потім він зупиниться на якійсь одній, на якомусь одному секторі. От я не знаю, видно чи не видно. Ну він отак буде рухатись і потім зупиниться на якомусь одному секторі. І там буде написано, яка то вода. Отак. Так що я вам всім бажаю хорошого тренування, роботи з маятником і всім космічні вітання. Дякую.